Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, е, як розділую рибу і як засолюю перед копченням. Е, скажімо так, сезон уже риболовлі на товстолоба закінчився, і та, що в мене в морозилці риба була, вже всю перекоптив і вже пороз- пороздавав, порозпродував, е, трошки дома з'їли. Мені знайомі хороші випускають зараз ставок, дали отакого товстолоба. Товстолоб не крупний, ну хороший такий. І зараз покажу, як е, розділую рибу, да, і- на копчення. І, скажімо, деякі нюанси зроблю. Тому що якщо свіжа риба у вас із водойома, свіжа, е, її не можна мити. Я беру, то есть, ось ножем, отак знімаю з неї слиз, ось бачите на ножі, да, слиз. І просто його знімаю, оцей слиз, не мию рибу. Чого не мию? Тому що оця вся вода, вона буде обсіміняти рибу. І якщо, скажімо так, попаде якась бацила, риба може підгуляти. Свіжу рибу, коли ви виловили з водойома, якщо ви її не заморожуєте, а сразу розділуєте, то сразу солити її не можна. Її треба розділати і опять же ж м'ясо не миємо. Акуратно вибираємо кишки і беремо просто, якщо де кров яка, беремо просто вогку тряпку і легенько вбираємо цю кров, щоб не було крові. О, в ідеалі, якщо, е, скажімо, ви рибу вловили і у вас, у вас можливість, е, велика морозилка, да? Ну, у мене просто зараз морозилка забита, нема куди положити. Е, я просто пластую рибу, да, роз, ну, так розпластував бабочку, розвернув, зараз покажу далі пізніше. Закидаю в морозилку хоча б на дві неділі. Риба промерзає. Во-первых, здихають всі паразити, якщо якісь є у рибі десь у м'ясі. І во-вторых, що е, риба тоді краще просолюється швидше. Особливо це дуже актуально літом. Тому що літом, якщо ви привезете теплу рибу, розпорите, сразу її посолите, у вас буде сто відсотків затухання риби. Тому що плотність м'яса велика і скорость проникновення солі в рибу мала, а на вулиці жарко. Навіть якщо ви положите в холодильник або спустите в підвал, то риба все одно може затухнути. Е, В літнє время я стараюся вообще не коптить, не солить. Якщо є можливість закинути в морозилку, морозилку закинув, там оставив. О, сейчас, наприклад, уже на вулиці холодно, да, то есть у нас вже листопад місяць, вже температура плюс два, плюс три градуса. Я її зараз цю рибу розпластую, і опять же повторюся, не мию. Отак ножем зняв оце все, там, де буде на м'ясі, трохи де пластуватиму, трохи легенько тряпочкою пройдуся. Буду мить потім, коли вже буду вимочувати після засолки. Роз, розпластую зараз цю рибу і сразу солить не буду. Положу її, скажімо так, у підвалі, щоб вона трохи, наче як кажуть, схолонула. Тобто вона должна полежати е, хоча б десь годин дванадцять після того, як я її розпорю. Тому що ж я вам повторю, якщо я посолю її сразу, вона може затухнути.
Е, чого так происходить? Плотність м'яса, я вам говорив, да, то есть велика і сіль не вспіває проходити. І отут особливо от в товстолоба видно, да, і в коропа, отака ось є полоса. Там всі знають, є таке красне м'ясо. От воно затухне в першу чергу. До нього не дойде сіль і воно затухне. Е, можна, звісно, робити надрізи туди, щоб швидше соль попадала, і, і воно, ну, буде просолюватися. Але в ідеалі лучше рибу проморожувати. І при такому, після того, як розпластали, наприклад, після морозилки, якщо риба була заморожена, то риба засолюється буквально там за дві-три доби. Все, більше солити її не треба, її можна одмочувати і геть нормально коптити. Вона вже, скажімо так, геть хороша, стерильна. При такому методі засолки, якщо вона йде риба свіжа, то її треба як мінімум десять днів солити. Ви її хорошо засипаєте солью, під гніт і днів десять як мінімум. Вона должна просолитися. Потім вже одмочувати і готувати її далі. Тут, звісно, щоб голову розрізати, треба, щоб хороший гострий ніж був. Тому що, ну, голова з товстолоба, я думаю, ви догадуєтесь сама, по собі дуже крепка. У мене ніж, скажімо так, вроді такий доволі непоганий, то я можу собі таке дозволити. От я розрізав отут, і в ідеалі можна ось ці ось самі ребра вже, отут де ребра, да, ось я дійшов до ребер, бачите, сюди ножем. Тут можна або в кого є кухонний топорик, або в кого є ножниці по металу, я іноді використовую ножниці, просто зараз товстолоб невеликий, тут, скажімо так, не дуже великі кості. І відкриваю. Ну, бачите, да, як я його розпластував. І опять же ж повторюсь, не миємо. Оце все просто убирається ножем. Отак. Помиється вона тоді, коли вже після засолки. Щоб не було затухання. А це де, де не достаю ножем, я потім візьму просто мокру тряпку, одіжму її і просто це акуратно все уберу. Так само тут кишки, допустим, акуратненько їх піддіваємо, щоб поменше було, скажімо так, травма цих. Оце все акуратненько ножем все убираємо, бачите, воно убирається доволі непогано.
Саме головне в рибі, ось, о, дивіться, бачите, коло позвоночника така ось красна маса, оце його почки. Отсюда риба завжди буде затухати теж. Їх треба убирати в першу очередь. Оце отсюда завжди портиться риба. Зябра вирізаємо теж, обов'язково. Зябро буде затухати саме в першу очередь. Оце взяли отак ножичком акуратно убрали все. Ось так. Ну і потім, я ж кажу, тряпочкою мокрою це все дозабирається. Зябра я також вирізаю ножем. Вирізається не дуже швидко і просто. Якщо знаєш, що робиш, то все кажеться дуже просто. Опять же, должен бути хороший гострий ніж. Запомніть раз і навсегда. Без хорошого гострого ножа з рибою і з м'ясом возитися не треба. Оце все зараз я обітру тряпочкою. І, в принципі, товстолоб готовий для засолки. Ще буду, подивлюся, завжди розрізаю позвоночник, якщо свіжа риба обов'язково. Якщо проморожена, можна не розрізати. По позвоночнику такі роблю прорези до кожи. Тобто і рибу не чистю і не мию. Потім буду солити, ще може вам щось розкажу. Е, дивіться, е, я вам говорив, що я рибу сразу м'ясо, особливо тут не мию, щоб не було обсіменення. Да? Тряпка просто мокра була і викручена, ну, вона просто вогка, щоб вона хорошо убирала. Ось тут, де була кров, ось я убрав. Ну і понятно, тут внутрі ось тихенько теж отак собрав ось тряпочкою, все акуратненько, по максимуму, щоб не було цієї крові. Отак, раз, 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 це все убрав. Отак. Навів тут красоту, риба зараз чиста і суха. Потім пороблю ще такі надрізи по позвоночнику і на засолку. Е, дивіться, рибу я розділав на бабочки, да, на такі. Я ж вам казав, що ну, м'ясо оце вже не миємо. Порозрізав ось сюди позвоночник, особливо порозрізав. Туди обов'язково буду засипати сіль. Ну, це потім, як буду солити, вже вам покажу. Не миємо, ще раз кажу, не миємо. Бачите, трошки ще частично якась кров остається, ну хай вона буде. Е, ще по поводу миття. Дивіться, якщо ви приїхали з водойома і у вас риба грязна, то мить треба її, ви її обмиваєте. Тому що буває, що везуть в всяких якихось непонятних мішках, баліях і тому подобне, і тут кожа в якомусь смітті, в якомусь цьому. Ви її поки ще не розділували до м'яса, її помить можна.
Даже нужно. Але потім перед тим, як розбирати її, сам- до- добиратися до самого м'яса, треба, щоб вона трошки стекла і обсохла. Хоча б, ну, не, не висохла геть повністю, а просто хоча б ця, щоб на ній води не було. Щоб вона це, її слізю ту знімати ножем, а так як я вам показував по лусці. Раз, раз, раз познімали, розібрали, все почистили. Я її не мив, вона в мене не мита. Подивіться, ну, води то є в балі в мене немає. Вона просто обтерта тряпкою. Да, там десь частично якась все одно кровинка остається. Ну, це не, не, не столь критично. Саме головне тут, щоб оці ось, де я вам казав, почки, тут не було їх поубирати. Тому що завоняється стопудово. Особливо, якщо свіжа риба з водойома. Літом категорично не советую з водойома привозити і солить, бо буде брак. Якщо везете в багажнику, е, я, наприклад, на рибалку, як їздю, ловлю цю рибу на удочки, да, то я завжди возю з собою, в мене сумка-холодильник, і там заморожена, заморожені бутилки з водою, і я перекладаю рибу, щоб вона охлаждалася. Тому що як ви не крутіть, не вертіть, навіть час в багажнику вона проїде, вона не спортиться. Але вона може потім вже чуть-чуть підгуляти. В ідеалі, звісно, попороть її на водойомі, щоб вибрати ці почки і кишки. Дивіться, е, показував, да, там як поров. Зараз вже время пройшло, риба схолонула, зараз покажу, як солю. Е, беру завжди на дно. Підійди ближче. На дно обязательно насипаю солі. Соль должна бути якомога крупніше. К сожалению, у мене зараз крупної сильно солі немає, вона така середня фракція, навіть більше до мілкої. Чого крупна? Тому що нам треба з риби зараз убрати всю влагу по максимуму, всю влагу з риби. Мелка соль, вона буде розтворятися дуже швидко на поверхні риби, да? І не так буде витягувати воду із риби. Вона, наоборот, буде всмоктуватися сіль у рибу. І чим крупніша соль, тим краще. Ну, на жаль, немає зараз, да, сильно крупної. Є яка є, вже посолим такої. Але якщо у вас є вибір взяти крупну, то краще брати крупну. Отак я її засипаю по максимуму. Да? Зараз, ну, одною рукою неудобно, я зараз покажу. Отак беру, розвертаю оці особливо місця, ось де, де прорізі, бачите, там воно красненьке м'ясо, це те, що я вам говорив. Оце його обов'язково треба просолювати. Обов'язково. Як не крути, не верти, треба його все туди, щоб попала сіль. Тому що отам завжди буде біда. Ну, зараз то температура у нас вже впала сильно, вже похолодало. А як, якщо тепло, то, то звісно, треба його все засипати. Якщо ви використовуєте сіль Крупнішу, то буде, звісно, краще. Ну, в мене на даний момент крупнішої просто немає. Є, яка є. І отак ось по максимуму я засипаю якомога більше, да? І отакими слоями буду укладувати. Укладуватиму, дивіться, ще, ще який нюанс. Обязательно цю сторону теж просипати солью. Ну, то есть, отак її обмазати, да? Щоб вся рідина, яка буде тут, вона виходила наружу. Для чого? Вкус риби потім буде набагато кращий. Вкус риби, вообще, ну, риба річна, ви знаєте, що в неї є такий специфічний присмак. І чим більше буде солі, сіль буде витягувати цю всю рідину, да, тобто лімфу, як всі розуміють. І потім, коли ви будемо будем вимочувати, я покажу наступне, в наступному відео або в наступному кадрі, там буде дуже багато лімфи, але це не вода. Вона буде так засолена, як і оця була засолена в мене риба, я зараз покажу. І там одна ропа, да, скажімо так, то не вода, то рідина, жидкость, яка була у самій рибі. Її коли зливаєш, промиваєш проточною водою, заливаєш свіжою холодною водою, не з-під крана ні в якому случаї, з-під крана, хто в містах живе, нельзя, тому що там хлорка, воно, ну, буде ерунда повна. Надо брати і чистою водою просто заливати, желательно, якщо там у вас є фільтрована, там, або ще якась, да, або скважина, може в кого якийсь колодязь, щоб вода була питна хороша. І вода должна бути холодна, запомніть, холодна. Після того, як будемо вимочувати, ну, як будемо вже вимочувати рибу, я там трошки більше розкажу. І рибу, дивіться, зараз буду укладати таким образом, що... Підійдіть ближче. Наприклад, голова ця лежить сюди, а наступну рибину буду голову ложити от сюди. Для чого? Щоб риба більш-менш лежала рівномірніше, більш плотніше. Я її зараз слоями такими пересиплю геть солью, укладу, зверху положу дві дерев'яних доски, вирізаних сюди. І буквально там годин вісім-десять, ну, тобто ніч, у мене буде це ніч, там дванадцять годин, я думаю, хватить. Вона пустить теж юшку, а потім, коли вона вже пустить юшку, да, оцю першу, я на ці дерев'яшки положу зверху гніт. Положу вагу, да, то есть я беру, там в мене є квадратні відра такі десятилітрові, о, я набираю в них води, ну, пищеві ці, і просто ці придавлюю зверху цю рибу. Вона буде пускати ропу і стоятиме в цій ропі. Якщо вона у вас в холодному буде, вона буде хранитися хоч і декілька місяців. Потім ви її достали, промили, одмочили, і можете робити або оселедці, або можете робити собі копчену рибу, тобто можете зав'ялити, ну, хто, хто що любить, наприклад. Ми в даний момент будемо готувати ось такого товстолоба копченого, тому що в нас пішло замовлення, да, люди хочуть купити у нас, і ми готуємо на продаж. Так що, в кого є бажання, можете замовляти.
Там я потім кину номер телефона, да, Вайбер, по якому можна буде замовити. Желательно не дзвонити, тому що часто на роботі буває зайнятий, і лучше писати. Дивіться, ту рибу я засолив тільки що. Це в мене була вже посолена. Ну, тут там з головами я солив, а тут самі філешки, бо тут товстолоби були крупніші набагато. Я робив філешку. Піди ближче покажу. В самому контейнері, ось бачите, в мене такі є досточки вирізані, так само і під такий контейнер теж. І сюди зверху ставлю потім гніт, воно його продавлює. Бачите, оце все, оце не вода. Це все те, що я вам говорив, ота вся лімфа, ота вся юшка, яка витекла з риби. Оце все. Я ці досточки, да, допустим, ну, достаю. І дивіться, рибу я той раз теж не мив. Ось вона, яка в нас виходить, плотна і засолена. Бачите, тут ще ось частично є соль. Я всю цю соль, оце все ось де, де, допустим, чорне, оце все потім вимиваю оцією юшкою. Ось цією тут хорошо луску вимиваю оцим солоним. Потім просто-напросто промиваю під проточною водою і складаю у такий великий контейнер і заливаю холодною водою. Е, скажімо так, є рекомендації там сутки за це, засолки, час вимачування, чушь повна. Скільки раз пробував, солонюче таке, що їсти невозможно. Е, як я роблю? Я заливаю водою, да, допустим, великою кількістю, і пробую саму воду на вкус. Взяв палець, сунув, ага, вода солона. Значить, і риба така сама буде по солі. Це вона вимочується як мінімум сутки. Я беру часть води, отбираю і доливаю туди прісної, теж холодної, пробую, щоб вона еле-еле була солонувата. Для чого? Тому що якщо ви просто ту зільєте через сутки і зальєте опять просто холодної прісної, може підгулять верхній оцей слой, тому що риба зверху вже буде прісна, а всередині ще буде солона. І для того, щоб вам вирівняти оцей баланс внутрі і внаружі, ви пробуєте воду приблизно. В ідеалі, звісно, це треба, щоб був прибор спеціальний, де провіряється соль. Ну, я прибор ще не купив, тому що він хороший і дорогий, а китайське непонятно яке дерьмо купляти я не хочу. О, я пробую на, на цей, на палець, да, допустим. Якщо ви бачите, що ви перву воду, яку залили, у вас дуже багато ошмьотків усяких осталося від риби, плавають, всяка там якийсь жирок, десь якийсь луска. Ви можете геть повністю злити воду, але слідуючу, яку заливаєте, чуть-чуть додати солі, щоб вона з легесенькою чуть-чуть була підсолена. І пробуєте, щоб вода була слабо солона перед тим, як, як ви собираєтесь її там або в'ялить, або коптить. Вона буде, риба буде приблизно по вкусу така, ну, по солі, як вода. Але одне но, якщо ви її будете в'ялить і коптить, То ви учитуйте те, що вона ще буде після того, як ви її, ну, підв'ялите, вона потеряє воду і вона стане солоніша. Хто любить малосольну, то треба буде довше вимочувати. Хто любить, звісно, посолоніше, то, ну, будете пробувати. Це все пробуйте, скажімо так, по своїм вкусовим качествам. Я роблю по своїм, тому що, ну, как би, прибора в мене немає. Був би прибор, було б ідеально. Ну, це в планах є купити хороший прибор, щоб з цим не гратися, а просто взяв, ткнув у рибину або в воду всунув його, і тобі показує процент солі. Ну, це те, що хотів розказати. Зараз помию, перекидаю, вимочу. Слідуюче відео, я думаю, буде десь дня через три-чотири, не раніше, тому що е, рибу одмочу, потім повісю в'ялить, вона должна підв'ялитися, підсохнуть корочка в неї, оця в м'ясо і сама луска, аж потім буду кида- кидати у коптільню. Ну, я думаю, що це буде в наступному відео, там, де буде вже в'ялка і копчення, коп- е, коптіння буде в віддільному відео. Все, пока.